Так, друзі, замовив собі філамент, вже отримав. Від Sunlu замовляв. Ось такий у білому кольорі, у чорному і у блакитному. Дуже яскраві кольори, прям мені дуже подобається. Також ось наш принтер вже друкує адаптери під них, щоб потім у АМС-систему вставляти. Ось такі у сірому кольорі. Голубий, дуже якісний, мені дуже подобається. Ну і всі кольори дуже класні. Також сьогодні ось надрукував ось таке серденько. Воно повністю рухливе таке, класне, мов живе. Потім у нас в асортименті є ось такий сфінкс. Він у нас іде у сірому кольорі, може ще йти у білому. І ми вставляємо ось такі оченята, дуже класні. Також є ось така змія. Вона також повністю рухлива, теж з очима. Можемо надрукувати для вас білий, чорний колір. Також іде ось такий кріпер. Також іде ось такий лабіринт з сердечком. Ось так от в розібраному вигляді виглядає. Також є ось такий восьминіжок. Щупальці повністю рухливі. Також є у нас ось такий ведмедик з троянд. Також є ось така змія. Вона повністю рухлива, ось така довга. Також є ось такі лабіринтики, але без сердечка. Зелений, червоний, ось так от він у розібраному вигляді виглядає. Можемо надрукувати для вас у будь-якому кольорі. Червоний, зелений, сірий, білий, чорний, голубий. І також є ось такий фак. Він у нас ось так от складається. Ось так от ви берете його. Оп! Меч фак. Якщо ви хочете щось замовити з усього нашого асортименту, пишіть у Telegram у шапці профілю.